Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Сухопутні війська Японії ввели в стрій першу партію бронетранспортерів Patria AMV XP, які передані у розпорядження 3-го полку швидкого реагування. Офіційна інформація про прийняття техніки з'явилася на сторінці гарнізону в Найоро, де пройшла церемонія передачі перших двох машин особовому складу та командуванню полку. Нова платформа поступово витісняє застарілі Type 96, що довгий час становили кістяк колісного парку японської армії. Patria AMV XP постачатимуть у кількох конфігураціях, переважно як бронетранспортер, а також у ролі командно-штабних машин, санітарних модифікацій і спеціалізованих платформ для РХБЗ. Загалом Токіо заклало програму на 810 одиниць, виробництво яких налагоджується на заводі Japan Steel Works на Хоккайдо. Нові бронемашини увійдуть до складу полків швидкого реагування, що в сучасній структурі сухопутних сил поєднують маневрені підрозділи з мобільними броньованими засобами. Вони вже укомплектовані бойовими машинами піхоти Type 24 та самохідними платформами Type 16 зі 105-мм гарматою. Крім базових бронетранспортерів, програма включає широку номенклатуру машин. Більше половини замовлених машин планують виготовити саме у варіанті БТР. Інші отримують спеціалізоване оснащення під керівні, евакуаційні чи захисні функції. Паралельно з Patria AMV XP японська Mitsubishi Heavy Industries продовжує серійне виробництво універсальних платформ для сухопутних сил. Частина контрактів 2024 року передбачає поставку нових машин у трьох типах: бойової машини піхоти Type 24, 120-мм самохідного міномета Type 24 і броньованої розвідувальної машини Type 25. Інтеграція AMV XP у бойові підрозділи передбачає не лише передачу бронетехніки, а й підготовку екіпажів, навчання з тактики застосування у складі маневрених угруповань, а також налагодження логістики та технічного сервісу. Очікується, що поява цих машин дозволить значно підвищити швидкість розгортання та мобільність підрозділів, особливо на віддалених або важкодоступних ділянках, де полки швидкого реагування мають виконувати завдання щодо стримування загроз. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.